Компанія «Біола» запустила лінію, що розливає мінеральну воду «Знаменівська» у нове упакування. Дизайн нової пляшки створили найкращі італійські фахівці. Її етикетка стала ще більш прозорою та по-європейськи лаконічною. Єдине, що незмінне – це сам продукт. Вода, яка видобувається з природного джерела поблизу курортної зони «Солоний лиман», має ідеальний аквабаланс мінералів і мікроелементів.
Сьогодні всі українські товаровиробники напоїв знаходяться в доволі скрутному стані. Купівельна спроможність нашого населення дуже сильно знизилася. Ми оцінюємо падіння ринку напоїв в поточному році приблизно на п'ятнадцять відсотків. Але криза – це завжди, з одного боку, це загрози, а з іншого боку, це нові можливості водночас. Тому з нашої точки зору це саме той час, коли потрібно інвестувати в продукт і робити його ще більш досконалішим.
Особливі властивості Знаменівської експерти пояснюють вмістом у ній сполук кремнію, які допомагають активізувати життєві сили організму.
З давніх давен наші предки викладали стінки колодязів кременем. А чому? Тому що вони побачили, що та вода, яка має кремнієві сполуки, вона не, не, не псується, вона завжди, завжди чиста, вона смачна. І люди, які її постійно вживають, вони а, абсолютно здорові. І тому ми хочемо до наших споживачів донести саме оцю користь, да, оці корисні властивості, які є в нашій воді.
Виробники запевняють, якісна мінеральна вода буде доступною для більшості українців. Вже найближчим часом випуск Знаменівської в новому упакуванні планується збільшити на двадцять відсотків.